На 10 число ми посіяли 440 тисяч гектарів ярих культур. Це 94,8%. Ще досіваємо зараз соняшник, досіваємо однорічні трави і досіваємо гречку і сою. Ці культури, які ще зараз ми на протязі, думаю, 3-4 днів посівна кампанія буде повністю завершена, тому що ми в день сіємо 7-8 тисяч гектарів зараз.
Значно збільшили сільгоспвиробники цієї весни площі під кукурудзою на зерно. Причина проста – врожайність і збут добрі. Кукурудзу беруть місцеві спиртзаводи і купує за кордон. Гречки ж цієї весни посіяти на Тернопіллі планують вдвічі більше, як торік – 18 тисяч гектарів.
Якщо ми ці завдання виконаємо, то думаю, що дефіцит гречки впаде і ціна на гречку теж буде знизиться, серйозно знизиться, я думаю. Ну, звичайно, ціна не може така бути 14, 13,5-14 тисяч, як зараз в торговій мережі. Я рахую, що реальна ціна – це до 10 гривень за кілограм гречки. Це було б нормально.